Всім привітик! Чи читали ви манхви про те, як звичайна людина з сучасного світу попадає в вигаданий роман? Якщо так, то чи траплялись вам такі роботи, де головним героєм був чоловік? Якщо чесно, я жодну таку роботу не читала, окрім «Покидьок з графської сім'ї». Знала про цю роботу я давно, через головного героя, частенько арти та кадри з манхви бачила. Але щось руки не доходили до читання, а оце нещодавно я все-таки ознайомилась з роботою, і мені сподобалось, тому хочу переповісти її вам. У пролозі нам показали головного героя Чвехана, який сходить з розуму та знищує лиходіїв. Заспокоївся лише тоді, коли знищив всіх ворогів. Потім хлопець приходить та б'є покидька Кейла. Хто це такий? Ну, це наш головний герой. Так, це наш попаданець, звичайний кореєць, який читав «Народження героя» про Чвехана. Ну, йому дуже повезло, і він в цей роман і переродився, але як лиходій Кейл. В нашого героя, що вселився, немає грандіозних планів, просто хоче спокійно жити. Хоча слава Кейла була негативною, тому просто може й не бути, в нього в планах не злити Чвехана, щоб просто шикарно пожити. У домі, де він тепер живе, є доволі небезпечні та цікаві люди, ну, наприклад, як оцей дворецький. Ну, звісно, сім'я у Кейла також була, і вона не дуже гарної думки про хлопця, ну це не дивно. Але так як наш ГГ буде вести себе трошки інакше, то думка про нього поступово зміниться. Коли батько запитує, чи потрібно щось сину, герой попросив грошей. Так як вони багатії, це взагалі не проблема. Я серйозно, ця сім'я аж занадто багата. Наш ГГ поки планує, як же врятуватися, адже він не хоче бути побитим. Він йде в типу як до кав'ярні чи бібліотеки, де всі його, звісно, знають. Кейл впізнає господаря, так як він доволі чітко пам'ятає сюжет, навіть описи героїв, що дивує. Він щедро заплатив, замовив чай та пішов читати. За вікном помічає Чвехана, але його без документів не впустили. Звісно, ГГ знав, що так і буде. Потім Кейл пішов скуповувати всю випічку, бо він захотів отримати силу. Купує він забагацько і несе все у визначене місце, до якогось дерева, а за ним уже дехто слідкує. Це дерево їсть людей, і хто на ньому вішався, зникали, але ГГ це не лякало. Він навіть підкупив дітей, які застерігали не підходити сюди, ну а цього хліба не вистачило, щоб пробудити силу. Тому тепер у Кейла це рутина – приходити та кормити дітей з рослиною. Герой взяв пляшечку та пішов декого шукати. По дорозі знаходить милих котиків, а потім і Чвехана. Підкормлює тварин та пропонує хлопцю їжу та піти з ним. Хоча Чвехан поки не дуже довіряє новому знайомому, але слідує за ним. Приходять вони в маєток Кейла, оцей дворецький Рон по сюжету був би на стороні Чвехана, а ще у Рона є син, працює поваром. І ГГ просить у Бікроса їжі для хлопця, ну і Кейл наказує обслуговувати чорноволосика. Що цікавого, цей Рон приносить для ГГ лимонад, який той терпіти не може.
Ну і Кейл удає, що все окей, та просто п'є. Приходить Чвехан та каже, що хоче відпрацювати їжу, але герой відмовляє і замість цього має прохання. Рон починає підозрювати, що ГГ щось все-таки знає про нього, і цей дідусь доволі лякаючий. Вдома батько Кейла каже, що він поїде до королівської сім'ї, це в плани не входило, плюс дивно, бо зазвичай відправляли іншого сина. Але так як ГГ знає, що буде на цьому прийомі, він не може відмовитись та підставити брата. Тепер у планах завадити трагедії. Кейл запрошує Чвехана та просить, щоб він побув охоронцем та захистив деяких людей. Хоча хлопець не впевнений, чи зможе, але погоджується. Вони домовились, та ГГ розказує про деяких осіб, плюс показує місце, куди треба відправитись, де перебуває один з лиходіїв цієї історії. Там має бути дракон, якого мучили. По оригінальному сюжету чорноволосик його вбив, але тепер плани змінилися. Наш ГГ приходить до дерева та, як завжди, все в нього висипає, і воно навіть посвітліло, гарний знак. Але щось воно розбушувалося, просить ще їжі, ну і Кейл все досипає. Дерево похвалило випічку. Спавниться якесь світло, розповідає, що його раніше несмачно годували, ну і хвалить нашого героя. І звісно, ГГ отримує свою довгождану силу, в нього вселився щит, і тепер він може уникати критичних ситуацій. Трошки випробувавши сили, радіє. А коли герой йшов додому, пішов дощ, ну і Кейл не зміг залишити бідних котиків на вулиці. Приніс їх з собою та наказав слузі подбати про них. Плюс ГГ догадався, що ці двоє – це ті самі діти, ну і коти мають деякі здібності. І коли Кейл зібрався їхати, то з ним ув'язалися і котики, прямують вони в столицю. Але в дорозі їм приходилось зупинятися через розбійників. Хоча це не сильно проблема, адже у героя є охорона. На третій день подорожі вони перестріли іншу карету та якогось дідуся, якого врятував Чвехан. Чуть не врізався у чоловіка цей аристократ Веніон Стен, якому було взагалі до лампочки, що станеться старим. Чвехану це сильно не сподобалось, але головний герой все порішав. Хоча їх стосунки доволі дивні. Після всього Кейл допоміг чоловіку, та вони знайшли притулок. Наш ГГ приніс з собою доволі потужну штуку, яка зможе порушити потоки мани, і магічні пристрої на деякий час вийдуть з ладу. Далі Кейл тваринкам наказав, де цей пристрій закопати, ну вони слухаються, звісно, працюють за їжу. А Чвехану ГГ дає інше завдання – вивільнити дракона. Вночі до Кейла в кімнату приходить чорноволосик, герой дає одяг, та вони в шикарній екіпіровці видвигаються. Чорниш розбирається з охороною, сірий котик спавнить туман, а Кейл прямує до Веніона. Випускає отруйний газ, краде ключі та пішов до дракона. Розбудили, і тепер їм треба знайти вихід, точніше зробити його. Ну і коли вони вийшли на вулицю, ГГ знімає кайдани, лічить дракончика та говорить, що він тепер вільний.
До речі, він у нас і говорити вміє. Та каже, що не буде прирученим та просто хоче жити. Ну, а герої все, що треба було зробити, зробили, покидають це місце. Але дракончик прослідкував за Кейлом та дивився на нього. І одного ранку герой знаходить дичину та типу як символ, що це можна їсти. Звісно, це залишив дракон, типу як вдячність. І це продовжувалося не один раз. Прибувши на одне місце, герой зустрічає деяких важливих у майбутньому персонажів, але вони поки не взаємодіють. Ну, це поки що. Настав день, коли Чвахану приходиться на деякий час покидати Кейла, ну і вони розходяться. А наш ГГ приходить до печери в пошуках нової давньої сили. Звісно ж, він її знайшов. До речі, за ним і прослідкував дракон, який думав захистити героя, але це було не потрібно. Він поговорив з камнями та від них отримав нову силу. Тепер його щит сильніше. Нашого дракончика розкрили, і він все одно залишається в тіні, хоча краще сказати в траві. Нам показують оцих загадкових персонажів, вони отримують записку від Кейла, хоча цього вони не знають, так як її підкинули тваринки. А наступного вечора ГГ неочікувано натикається на Тейлора Стена, і вони на ніч залишаються в одному місці. Потім ці двоє приходять особисто до Кейла та просять про допомогу, грошову, ну і ГГ великодушно поділився своїм багатством. Так їх стосунки укріпилися, що в принципі не помішає. Коли Кейл прибуває вже в столицю, його гарно приймають, і вже в кімнаті герой кормить його друзів-звіряток. І тут їх потурбували, трохи не по плану прийшов Чвехан разом з деякими цікавими людьми. Хоча один з них вовк. У нового друга чорноволосика почався сказ і трохи не по плану. ГГ знає, як допомогти, тому всі разом вони вирішили цю проблему. Буде цікава розмова між Кейлом та Чвеханом, наш дідусь вирішить взяти відпустку, а ГГ цьому безмежно радий. І тепер одна з цілей головного героя – це запобігти трагедії в столиці. І з новою командою вони будуть намагатися це втілити. А чи вийде це у них чи ні, пропоную вам самим почитати, якщо вас зацікавила манхва. Для мене доволі нетипово було читати саме про героя, який переродився. Тут немає романтичної лінії, але замість цього гарна мальовка та цікавий сюжет. Звісно, і комедійні моменти є, читала з задоволенням. В цій історії не тільки головний герой розкривається, а й його оточення. За цим приємно спостерігати. Я надіюсь, вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал та до нових зустріч!